Є знижки на Пектолван Плющ 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Так, пані та панове, сьогодні готуємо тортилью із шпинатом та сиром. Сама вже назва викликає такий гарненький апетит, відчуття, передчуття такого гастрономічного кайфу. Так воно і має бути. Не просто налупитися, налупитися, таки сидиш і вже потім ні. Все-таки їжа, гастрономія – це про смак, відчуття, про усвідомлення цього смаку, про приємність того самого життя, де ми не були і де б що не переживали. Має так бути, ми захочемо вас готувати сьогоднішню страву. Вона багата на вітаміни, на білок, безумовно. І, до речі, поповнить організм залізом. А залізо актуальне. Сьогодні у нас тема була про анемію, достатньо ця речовина в організмі, і там багато вже проблем. Сьогодні поповнимо. Тож беріть рецепт до уваги, тільки що він зараз був у вас в такому вигляді, як має бути на тарілці, але, в принципі, він може бути в будь-якому вигляді, головне, щоб було смачне. Партнери показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. В основі у нас тортилья, ось такий коржик. Його можна купити в магазинах. Єдине, що пам'ятаємо, тільки розпакували, одразу застосовуйте. Положіть трошечки на поверхні, підсохне і буде ламатися. А нам що треба зробити? Взяти формочку для запікання і ось так от трошки притиснути. Тобто зробити основу. Ось вам. Так от пальцями трошки пошарудили, пошарудили трошечки. О, зробили таку тарелю у тарелі або тарелю у формі. Все, основа у нас є. Можна змастити вершковим маслом, наприклад, або сметанкою піти таким чином і зробити більш такий приємний на смак сам коржик, тому що основа, в принципі, з іншого боку, припидається нашою начинкою. А начинка наша сьогодні ось така. Так, беремо яйця, розбиваємо у миску. Тобто, фактично, ми робимо заливку. Дивіться, перелік інгредієнтів, він доступний і простий. <laughs> Я перепрошую, торти, розбиваю яйце.
Що таке? А зварене яйце! Ай!
А я таки розбиваю, дивлюсь на рецепт, а воно не падає, яйце не падає, яйце не витікає. Думаю, що воно таке, мені дали його? Варене. Люсечка, це тобі яєчко. Давай, бери.
Я ж не, ну, я ж не їм.
Гамай, гамай моє мармулят.
Ну, здрасте, приїхали.
А, ти ж постиш, я зрозумів. Ну, окей, хорошо. Так, да? Це такого ще не було, але гарно. О, тут нормально. О, дякую, дякую, Русь. А, і ще одне. Три яйця, коротше, на рецепті. <laughs> Побачили, та? Три яйця. Є. Далі, отут от ми беремо <laughs> і розмішуємо яйце, тільки попередньо треба посолити трошечки, бо заливка має вже бути відчутною на смак через ось додавання тої самої солі. І перемішуємо.
Так, перемішали до однорідної маси яйце. <laughs> Я в що, слухайте.
Це дуже кумедно.
А, ні, коротше, ми використаємо все, друзі. Воно яйце теж піде в хід, я вже придумав як. Так, друзі, далі що ми робимо? Далі сюди додаємо сир, кисломолочний сир. А, ось він. Бачите, є такий кисломолочний сир, який вже плаває такій вершковій масі, тобто в тому, в чому він готувався, а його і таким чином продають. Кисломолочний сир. Він в такому вигляді, з грудочками такими. Ви, в принципі, обираєте жирний, нежирний, то такого великого надто значення немає. Далі, друзі, і зараз дуже важливий і ключовий інгредієнт – це сирний соус. Додавання соусу зробить нашу тортилью суперсирною, а ніжний молочний смак ідеально, треба сказати, збалансує свіжим шпинатом та помідором. Так, ось він. Зараз, я думаю, 3 столові ложки для такої кількості заливки буде достатньо. Є. І сюди ж також ми натираємо той самий сир. Сир крупно натираємо на крупну тертку, твердий. Чеддер, моцарела тверда також піде. Будь-який твердий сир, який на ваш смак буде. Ну, до речі, сулугуні у мене тут сулугуні, він мені подобається, ну, не тому, що є такий, знаєте, відхилення до Грузії, та? Поля хачапурі можна зробити, та? Ні, просто сулугуні, він такий солонуватий і пікантний на смак, мені подобається. Додали от сюди, в заливку нашу. І що? Ну, яйце, яке нам призначено долею, натираємо <laughs> сюди. Отак воно і буде. Нічого не пропаде, все пішло в хід. Все. Все, отак от. Тепер останні остаточно перемішали це все. Красиво, гарно. І все, заливка у нас готова. Тепер оцю суміш ми гарно, красиво заливаємо у формочку. У формочку заливаємо. Заливаємо у формочку. Чекайте, чекайте. Кричать, шпинат, шпинат. Шпинат от прямо отак от ми сюди. От бачите, і зверху буде простежуватися. Ось. А зверху також ще посипаємо твердим сиром, який у нас залишився. І у нас буде припущений шпинат, схопиться заливка яєчно-сирна. І у нас буде таким чином готова страва на сніданок. Все, ось так от. Зверху посипали. Кажуть, а помідор? Можна і помідор, отак от тільки тоненькими слайсами. Тонесенькими слайсами. І воно, знаєте, зовні буде нагадувати, можливо, а-ля піцу. Ну, тут уже, як вже сфантазуєте. Дивіться, опа, і ще зверху сиру. Ну, дивіться, як гарно. Ну, правда ж гарно?
Гарнюню ставимо у піч. Там 180 градусів. Чекаємо 30-40 хвилин, в залежності від того, як працює ваша пічка. У нас варіант вже готовий. І результат ви маєте на своєму столі ось такий. До речі, можна його спробувати розрізати, якщо він застиг. О, я ріжеться гарно, дивіться. Ану, Макс, іди сюди. Ось у нас результат. Дивіться, ріжеться гарно. І ви фактично маєте такий, знаєте, закусончик в ланчбокс з самого рання. О, дивіться. Пропеклося все, але не дорізав. От вона у нас дуже гарна сирна маса. Беремо і гаємо. Це, друзі, best of the best.
Супер.
Закуска, во. Спробуйте, не пошкодуйте. До столу.